Сергій Пантюк. Чи впливають книжки на майбутнє? Запитали в письменника. Ще й як впливають, особливо пригодницькі та науково-фантастичні. Саме завдяки письменникам-фантастам багато дітей стали мандрівниками, дослідниками та винахідниками. Тепер вони своєю діяльністю покращують долю всього людства і кожної людини зокрема. Що більше дитина прочитає книжок, то більше отримає шансів змінити світ, наповнюючи його позитивом. Пан Перевертас. Коли удома все гаразд, приходить пан Перевертас. І тільки поруч він з'являється, одразу все перевертається. Жене до нірки кішку-мишка, мене читає зранку книжка, блукає братик по оселі, збирає іграшки на стелі. Змія летить, а птах повзе, горішок білочку гризе, руками я карбую крок, батькам пора у дитсадок. А якось літньої доби пішли збирати ми гриби. Та вибіг пан Перевертас, і вже гриби збирають нас. Такий він, пан Перевертас, якби щодня бував у нас, то став би рідним і близьким. Шкода, батьки не дружать з ним. Веселий крутисловик. Розвіршу вам скажі кльові. Конить скачек по дірбові, сходце сонцить, дрім котячить, щебетейко солов'ячить. Раний гарно клере з чоси лозять мчій у вербокози, доді госить збаг часнути, я замовився у плуті.